Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні на прохання однієї з наших підписниць ми покажемо будинок, який вона продає. Будинок знаходиться в селі Івківці Прилуцького району Чернігівської області. Село асфальтоване, по селу проходить газ, є вода. Також у селі є магазин, пошта, дитячий садок та школа. Від міста до села щодня ходить маршрутний автобус. Відстань від села до міста 12 кілометрів, приблизно 15 хвилин автомобілем. Нижче під відео в описі буде вказаний номер телефону, за яким ви можете звернутися безпосередньо до власниці та поставити всі запитання, які вас цікавлять щодо будинку. Також залишайте свої коментарі. Всім приємного перегляду. А ми вирушаємо до села Івківці, де проведемо огляд будинку. Знаходимося біля самого будинку, бачимо паркан такий гарний, гараж добротній і сам добротній будиночок. Бачимо, будиночок дуже добротній.
Навірно, він цеглою обкладений, високий, дах високий, погрібець і сам далі он сарайчик. Отже, заходимо на подвір'я. Перед нами сам житловий будинок. Подвір'я просторе. Також на території розміщені надвірні споруди, кілька сараїв, які можна використовувати для зберігання інструментів, дров або ведення домашнього господарства. Окремо хочу звернути увагу ще на невеличку стару хату, яка знаходиться на подвір'ї. За бажанням її можна використовувати як літню кухню або ж під господарські потреби. Гарна краса. Ліс, нижче ставочок он пішов. У цьому дворищі вже більше, ну, напевно, років де-то з 5 ніхто не проживає. Нижче там город йде. Місце дуже красиве і гарне дуже хазяйство, дворище дуже гарне і в гарному місці. Ну, а зараз підемо у сам будинок.
Собрав
Оце така веранда.
життя.
Веранда невеличечка. І далі йде вход в кухню. Ось така кухонька. Бачимо, газ проходить, газовий щотчик, газовий лічильник.
Котел дуже ловкий.
Така кухонька. Ну, скільки років? 5 не жили тут, да?
Ну так, вирішили, робиться ремонт, а воно життя.
А ось такий газовий котел.
Котел дуже ловкий.
Дуже гарний. Насос стоїть. Така кухонька. Йдемо зараз далі. Ну, а це погріб, я так поняв. Ось сюди.
Комнати дуже ловкі.
Високі потолки, рівні потолки. Покажи потолки. Бачиш? Потолки рівні. Піч стоїть. Да, дуже.
Метров 3, наверное, потолок.
Да.
Потолки дуже високі.
Пол дуже добротній. Звісно, що треба, хто тут уже зайде, переклеїть шпалери. Тут такого більше немає чого робити. Кімната простора, дуже гарна. Дуже гарна кімната. Опалення зроблене. Батареї чугунні. Так що вже це вже добре. Піч яка ось гарна.
Щоб ту опалювати кімнату. Це така піч зроблена. Що саме головне в селі, щоб була піч. Ну і, як я сказав, є парове опалення.
А піч, звісно, здорова.
Піч здорова.
То есть, получается, тут і піччю можна топити, да, і газом.
І піччю можна топити, і газом.
І газом топиться.
Що саме головне у цій зараз житті, вижити можна. Немає газу, будуть дрова. Дров повно. Ліс рядом. Ліс знаходиться ось тільки вниз спустився, і тут зразу ліс.
Дивись, тут яка велика кімната.
А ось іще одна кімната. Кімната дуже здорова. І ця дуже велика кімната. Попід вікнами стоять оці чугунні регістри. Батареї ось стоять. І по цій стороні. Кімната, вікна зараз закриті ставлю. Четверо вікон. Світла кімната, висока. Пола дуже гарна. Стеля рівна. І бачимо ще ось одна кімната. І тут теж стоїть ось плита, духовка, щоб обігрівалася ця кімната. Заходимо ще, це третя кімната. Це невеличка кімната. Ось це така. Теж регістри чугунні. Потолки високі, рівні. Підлога дерев'яна рівна. І стіни. Стіни теж дуже рівні, дуже рівні. Хороша кімната. І в цю кімнату теж є ось духовка, щоб йшло з тієї кімнати тепло. Світло є, газ є, вода є. Всі умови. Добротне дуже дворище, гарна хата. Нижче під відео в описі буде вказаний номер телефону. Зв'язатися з господарями цього дворища. Як я сказав, в цьому дворищі зараз ніхто не проживає. Не проживають вже більше 5 років. Звісно, що це шпалери переклеїться невелика така і вже сложність. Двері які гарні. Ось. Зараз підемо з вулиці і подивимося на сам будинок. Я трошки неправильно сказав, господарка підказала, будинок весь цегляний. Дивимося, стіни.
Стіни тріщин ніде немає. Фундамент гарний. Фундамент гарний. Кругом дому відмостки. Йдемо на цю сторону. Тут теж дуже стіни гарні, тріщин ніде немає. Коробочка підшита. Коробочка підшита. Це ось погріб, бачимо. Це погріб. А це гараж. Це гараж такий. Гараж теж добротний. Ось сюди. Гараж добротний, бачимо, добрий гараж. Ну, а далі йдемо, дивимося опять. Проходимо вокруг цього будиночка, дивимося. Тріщини ніде немає. І ось бачимо, проходить газ. Газ проходить. Газ пішов і пішов до будинку. Пройшли ми, пройшли. І бачимо, виведена вода для поливу. Для поливу на город, щоб ось так виведена вода на вулицю. Шланг іде туди і туди пішла. Ось ще один кран зроблений. Це, щоб була вода на вулиці. Ну, тут трошки треба буде підштукатурити, а так він не тріснутий. Фундамент не тріснутий ніде. Ну, ось одну бачимо, тріщину, оце отут. Ну, а так нічого. Так все добре. І вокруг будинка бачимо ось відмостки. Такі бетонні відмостки пороблені. Широкі, гарні. Ну, це таке. Виноградник у дворі. Виноградник. Вокруг оцієї старої хати. Це другий ще будиночок. Ідемо вокруг цього будинку. Будиночок цей глиняний. Його що, треба підмазати. Ну, він добротній теж. Він ніде не просів нічого. Просто його треба помазати. Як я казав, у цьому будинку вже ж більше 5 років ніхто не жив. Звісно, що воно трошечки буде десь облущуватися. Ось сюди йдемо. Так, прийшли, бачимо і тут. Коробочка підбита. Ну, місце таке гарне. Природа яка. Ліс прямо рядом.
Погано, да?
Я не знаю, дивіться, як пускаєте, така і все.
4,5 стало.
Даже за 4,5 жити будуть.
Ну, як 4,5, я 500 за все.
Як сказала господарка, будинок стоїть 4,5 тисячі доларів. Торг. Присутствує торг. Сюди зійти. Там ліс рядом і ставок. Ось ми зараз пройдемо і подивимося. А це все ми бачимо. Це таке дворище. З вулиці, дворище. Чимале. Йдемо далі. Теж продавався будинок, але його вже купили. Ця хата вже продалася. Спустилися вже до озера. Ось озеро. Тут низом іде дорога, я бачу, ліс рядом. Від будинку до цього лісу і озера 3 хвилини. Там далі бачимо теж ще будівлі, які стоять, як вони на ту сторону переїжджають. А, там є вон дорога, я бачу. Да. Тут низом теж ще багато жилих будинків. Місце дуже гарне. Просто не передати, яка тут краса. Ну, все, на цьому наше відео закінчуємо. Кого зацікавило, звертайтеся. В описі буде нижче під відео номер телефону. Наша підписниця відповість вам на всі ваші запитання. Всім пока і до нових зустрічей на нашому каналі.